Друзі, побратими, я завжди кожного щороку був лише гостем цього фестивалю. Лише, лише тільки минулого року не вдалося сюди попасти. Ну, так сталося. Трошки поправляв здоров'я після Іловайську. Я дуже радий вас всіх бачити. Дуже радий, що традиції українські не зникають, що вони поширюються. Я дуже радий бачити багато молоді. Я сподіваюся, що це є той самий, так мовити, скелет кістяк нашої держави. Ви, саме ви, саме патріоти. Фестиваль – це добре, це дуже гарно, це, це традиції, це пісні. Але ж основне зусилля маємо зробити на вихованні молоді, щоб було кому боронити державу. Дуже шкода, що в важкі часи країні виявилося, що дуже багато людей поховалися. Нікому боронити землю виявилося. Я дуже пишаюся тим, що серед козаків, я ніколи не був, ну, в осередку козаків, але ж в мене в підпорядкуванні в зоні АТО на передньому краї, попереду усіх. Армійці позаду були, позаду були, прикордонники, он Петрович не дасть брехати. І козаки виявили себе найкращими, найкращими воїнами, більш дисциплінованими, вихованими. Я сподіваюся, що козацькі організації і надалі будуть продовжувати цю роботу над вихованням справжніх чоловіків нашої держави. Тільки ми, більше нікого нема. Дуже багато проблем в державі. Я дуже сподіваюся на те, що цей фестиваль ще примножить кількість людей, які примкнуть до нас, поширять кількість патріотів в нашій державі. На славу Богу і Україні. Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
У мене є пропозиція.
Дякую. Пропоную.
Можна я? Я хоч я сьогодні написав заяву до вступу в козацтво і маю слово. Ви мені дозволяєте, отаман?
Прошу, прошу.
Я пропоную, як триста років назад, сьогодні написати листа Володимиру Путіну. Хто що йому бажає, хто смерті, хто як може, так і підпишеться.
Здорово.
Згода.
Зроблено. Згоден. Згоден.
Ви писар, є у нас писар чи ні?
Дякую вам. Дякую.
Оце тепер будете.
От і буде.
Мені треба тільки